Тапочки жіночі високі від бренду Esmara, німецька якість, всього сто шістдесят шість гривень за пару. Подивимось трішки ближче моделечки. У нас ось така гарнесенька, дивіться, яка текстура, ніби як чи леопардик, або якісь камінці. Є така гарнесенька прищіпочка. Всередині воно гарно утеплене. Дивимось. Також досить гнучка підошва, що допоможе вашій ніжці відчуватися більш комфортно. В лоті у нас три основних моделечки. Подивимось ще одну ось таку з прищіпочками. Як бачите, вона така більш в новорічному стилі, тобто тут такі сніжиночки, а, ніби як хутро а, по зовнішній частині. В лоті буде двадцять три різних одиниці, по розмірам тридцять сьомих буде п'ять пар, тридцять восьмих у нас буде три пари, тридцять дев'ятих п'ять пар, сорокових шість пар, сорок перших чотири пари. Тут бачите, така блискавка, дуже зручно буде одягати, все утеплене, дуже комфортне. У всіх однакова ця підошва, яка буде дуже комфортна для вашої ніжки. В лоті двадцять три одиниці, вартість лоту три тисячі вісімсот двадцять гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.